На грузові.
Та того й нічого немає. Коли тобі каже, там дайте е, того отвертки нема, того, того нема, а всі казії все є.
А що він хотів віддати?
Нащо роздавати?
А там шашлик у нас стоїть така з чугуну зварена, це молдаван мені подарив.
Я щось не почув.
Е, тоді ходив до нас, а на заводі все варив, ти, е, що є, ти дає.
Що, той Коля чи що?
Да. Ти подарив нам що шашлики, жар, ну, ну, каструля така велика зварена, ніде її не возьмеш. Ти напилися, завів його в гараж того, побачив, Дарафевич, це мені дуже треба. Це я беру. Та бери, бери, Гріша, ну да, бери, тобі ж треба. Я кажу, так возьми, ти аж перекинуся звідси. Це моє, кажу, мені брат подарив. Єлі відбила. Воно сіло, завірилося. Все при своїх інтересах, нічого нема. Тепер мені каже, йди випросиш тисячу. Дуже не поїду далеко. Ходив в Гаєвської справки, позбирав кругом, що йому операцію мають робити. Дали тисячу, чи воно моє бреше, воно моє половину сховало. Чи комусь віддало теж ті гроші. Це ж Стецько.
Ага.
Треба кругом ти провірати.
Я годівку віддала, то я віддала.
На, от дівка там возьме, так як ти.
А,
Він так за будівку думав, до її ножка болить, клею треба вирвати, воно каже, нікуди я не їду. Нічого не буду я ні де рвати. Воно ні за кого не думає. Ні за дітей, ні за мене, ні за чужих все.
а Стецька.
Стецько, ну, придурок вже сидить.
Гріється, що там?
М?
Гріється дід бідний.
Хай гріється. Що має робити, той дурочник якийсь?
А, кричить на бідного діда.
Да, кричить, на нього крикнеш. Це щоб не вийти за те, що я кажу, ого, якби воно билося. Це ще ваш стидається. Ну, до мене рота вже знімає, я чужим лиш сраку заносив всі.
А Стецько.
Нельзя так, Коля, е, таким бути.
Ага.
Не бери таких примір.
А що ж?
Такий твій Васька, не такий він. Це, от Васька за Таньку думає, а ти йому ні при чому теж.
Е.
І це таке видало. І йому Наташа та скільки йому приїде кожен раз, нагодує чорта. А тепер каже, сохне, треба клею, аби мені помогло. Рана в неї на нозі. Я не поїду, в мене стара машина, а я старий, я доставати не буду. Нічого не буду. Він нікому старому ні- своїм нічого не зробить, нікому. Я не поїду, я не буду. І все, і не їде, бо де ж він потрудиться. Це що е, чехотка ця сказала, о, він на небо би виліз, достав її зірочку. Паскуда така. Пошиблене на світі живе. Прикладе тебе собака, ти знов нагадаєш, хто тобі добре робить.
А що ж, бабка робить?
Бабка робить, я не обисралася, того придурка. Я йому роблю діло.
Якось за- слабо кашляє. Та я ж слабий, та я не калічися, як ти слабий. Я знаю, що ти слабий, кажу, воно геть на голові волосів нема, дурної голови не держиться нічого. Де собі робити, за таблетками йде, що ти кажу, думаю, як ви ті це витравити, як ти мені добре робиш. Дивися, куди я заворонила, та й ти крадеш мене.
А, троянду.
Да, троянди, то любистки. Вона на любистках колдує.
То може він пропав.
Не пропав, викопано, ямка аж попід того яма, видно, що вишкортували. І це тільки вона бачила, бо він ріс тамо, а і вона сюди, відьма, прийшла, його перенесла ось сюди. А то корінчик один лишився, бо зразу я туди перенесла, а потім думаю, воно все одно його бачить, я сюди занесу. І перенесла сюди, а там корінчик лишився, під отмосткою маленький. А я думаю, ну я рвала собі, е, е, коли листочок вирву, вирву, і ходила кожен тиждень туди, і його бачила. А потім приходжу, яма тільки, нема, кажу, де звідси ділося? Воно налякалося, зігнулося, немає що сказати. Я кажу, це ти викопав, кажу, собака, ті стерві, бо ніхто, кажу, сюди не бачив його, це тільки ця відьма заглядає сюди. Та чого ти, кажу, лізеш, копаєш квітки мої? А, а вона каже, я ж читаю, що це ти тут хазяїн, що я її маю питати? Я кажу, я два рази на тиждень з нею в церкві буваю, чого вона мене не спитає, що треба, а кличе звідти, Ліся, ви мене чуєте, ви мене чуєте? А йому секрет має казати, що йому винести. А? Тарілочки повиносив,
Ножниці, набора нема.
ножниці, це його, що скаже, то він таскає. Ви мене чуєте, а я стою рядом.
І по ньому видно, бо я йду вже з кухні літньої і кричу, бо ж я знаю повний набор, ним не користувалась, новий. Кажу, з набора ножниці пропали, а він там сидить на пеньку. І вже бачу, руки, ноги задьоргались. Людина ж чувствує, коли вона видно, що це він взяв, по людині видно, що це його касається, він ці ножниці потягнув. О, я не знаю, я не брав, я не знаю, я не брав.
Ага.
Я кажу, ну як не знаю, не брав, я тобі жмеринки давала, там були і ножниці, і це, і це нема.
А, отак.
Я не знаю, я не брав.
І там, і там крадуть.
І там крадуть, і там. Там, там Васька з хати виніс, каже, цей набор, це мені подарили, вони ворожать, мені не треба в хаті. Ти взяв кухню літню, викинув, набор там ножниці і ножі. А я думаю, як він має викинути на мусор, бо це, каже, це мені поробили. Я думаю, як тобі не треба, я собі в Крижополь завезу. Нащо на мусор викидати чи це? Воно ж новеньке, гроші стоїть. Дві тисячі треба віддати за такий набор. А він каже, з хати викинув кухню літню, каже, мені не треба. А я собі взяла в Крижополь завезла. Приїжджаю через місяць, нема ножниць, ножі є, ножниць нема. Кажу, діду вже біжу, а він там сидить на пеньку. Де, кажу, з набора ножниці, то ж ще місяць назад були ножниці, вже нема.
А він тако руки, ноги дергається, видно, що це його робота. Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Кажу, все ти знаєш, все ти знаєш, кажу. Я ж не новий набор привезла, це ж не то, що е, використаний.
Вийшли ввечері, а вона контролює, що це він вийде дрова брати, має з ним переговорити. Він дрова набирає, а я стірку збираю тут за хлівом. А я тут за хлівом, а він дрова листок, сок, сумку, вона таке, тетя Ріта, тетя Ріта, ви мене чуєте? А я стою під хлівом, і махаю, а ну до хати, не обзивайся. Він пішов до хати, не обізвався, а, а вона вже замовкла, поняла?
Навірно, витягаю, тільки дати витягну.
Да, да. Ти має другу воду, ти ще капусту.
Ну, другу злию.
А ту ляє в шлангу помий. На другий день рано ще всі сплять, дід на двір пішов, а я в хаті. Телефон дзвонить. Я раз підняла, така, алло, а вона раз кинула. А я запомнила три останні цифри, бо в двадцятки вона. На другий день прийшла в церкву і така, а чого це ти дзвонила? Воно налякалося, втекло від вікна туди далі. Ти. А я не поняла, в мене вашого телефону немає, я не знаю. Е, а я кажу, дзвонила. А вона, бачить, що я вже точно знаю. Ти, а, це, мабуть, діти дзвонили. А діти що, в вісім часу ранку встали і пішли в псалтирі номер мій шукають, чи що? А? Стерва, що це ти дзвониш дідові? Що ти йому мала казати?
А то що, відьма якась чи що?
Паскуда така.
Ти що, ця відьма ходить в церкву?
Хто? А на що ж? Е, нічого, батько її розкритикував добре. І робить ці гріхи всякі, і цей, е, біжить за мною, простіть мене. А я тікаю, не хочу простити. А вона пожалілася батюшці, і вона мені не прощає. Я приходжу сповідатися, батюшка каже, та й треба як її простити. А я кажу, батюшка, що я їй погано зробила? Нічого. Я кажу, чиї вона бумажки е, живих людей дає за упокой, як велика така служба поминальна, вона нас е, живих всіх е, дала, батюшка прочитав за упокой. Я цю бумажку зловила, і до того батюшку він почервонів. Боже, вигнав її з роботи, був звідти з каси, все. Е, а вона потім о здраві так само. Я лиш дам о здраві, а вона всі читають водосвятний молебен цей рік був. А вона ту мою бумажку забирає, щоб він нас не читав за здрав'я. А за упокой, щоб він нас читав. То це що дає?
То що, то ж на бумажці пишеться за здрав'я чи за упокой?
Ти що, він що може все заповнити? Як вона йому підсунула, він машинально читає і все. Не замітив, ти прочитав. А я зловила ту бумажку, ти бігом до нього, це що таке? Бо таке було. Ти кажу, чиї бумажки ще подаються?
Ти де ти зловила за здрав'я було в купці за упокой, як винесли з алтаря?
Да. Да. Не з алтара, а акафист він читав тут, о, ну, панахиду читав. І нас всіх за, е, цей, за, за, ми о здрав'я він нас читав за упокой.
На панихиді зачитував.
Підсунула бумажку.
Ти йди, е, прямо як була панахида, ти кажеш, усе мої
А що?
Та я стою, він прочитав, а я почула.
живі.
Той малий приходить від батьки бумажки брати, а я підійшла тако збоку, стала, кажу, дай я провірю ці бумажки. Взяла, знайшла там свою о здравії між е, бумажками за упокой. Наташа наша е, дзвонила якомусь монахові, така, такі відьми в церкві служать, їх тепер багато, з ними не зустрічатися, в неї нічого не купляти в касі, ні до неї не підходити, взагалі з нею не говорити. Прийшла, я батюшці кажу, а він каже, да, ви можете свічку купити через когось, а в неї нічого не можна брати. І прийшло мені торік соборуватися, я кажу, то як я буду соборуватися, де я свічку візьму? Я вам куплю. Пішов сам, взяв свічку внести, е, взяв у мене гроші, все, сам мене обслужив, а я до неї не підходила геть. І я до неї не підходжу, сказала з нею не общатися, вона відьма. А цей ходить до, і з нею друг.
А. Да.
Вона підходить і його підмовляється.
Мий рис кидати.
А, тільки терендить.
Угу. Я не питаю.
А що це за баба?
Відьма.
Що це за відьма? Це де вона? Тут живе? А, ба.
Діда питає, не знаю.
Це та, що напроти, вона там в свічнику продає? Чи що?
Це не багато де.
Багато.
Ба.
Коля.
Еша, Еша, Еша.
Тікай.
Еша, кажи.
Тікай, я тобі мало розказала.
А де вона живе?
Ой, Коля, іди замовчи там мене телефон.
То це яка відьма, що в свічнику продає? Ага, що тут за упокой? Гатра. Нічого не розказує. Все, затихло все. Шпіон малий, да? Шпіон такий вредний.